Господу. Ми Його будемо сьогодні славити, будемо величати Його імення. І зараз ми розпочнемо наше богослужіння з спільного псалму «Ми прийшли сьогодні у святий твій дім». Запрошуємо піднятися.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батьку, ти всесильний цар. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, свят, свят,